Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогоднішня розмова про смерть Адама і Єви. Чи померли Адам і Єва, коли згрішили в Едемському саді, чи ні? А Боже Слово каже, що якщо ви доторкнетеся до плоду дерева пізнання добра і зла, то ви смертю помрете. Але ми знаємо, що Адам із Євою не лише залишились фізично живими, але ще навіть і народили дітей після того, як згрішили. І ось тоді виникає питання, чи померли вони, чи не померли, чи правду сказав Бог, чи неправду сказав Бог, що відбулося з Адамом і Євою. І для того, щоб більше зрозуміти, що відбулося з ними, треба зазирнути вперед. Вперед ми йдемо в Новий Заповіт, ми йдемо до послання апостола Павла, який нам відкриває деяку таємницю, що відбулося з Адамом і Євою. Він каже, що ми були мертві в гріхах і переступах наших. Іншими словами, що смерть, вона не фізична, скажімо так, страта, це смерть не фізичне, ми перестаємо фізично дихати, перестаємо фізично міркувати, говорити, фізично перестає битися наше серце. Але Боже Слово нам відкриває смерть, яка набагато страшніша. Це смерть, коли ми духовно вмираємо в гріхах і переступах наших, коли ми відділяємось від Бога, коли ми між нами і Богом стає стіна, і цю стіну неможливо подолати. Тоді ми втрачаємо все те, чим є сам Бог. Він є радістю, Він є любов'ю, Він є добром, Він є світлом. І все це ми втрачаємо. Але Ісус Христос віддав своє життя за нас на хресті. Для чого? Для того, щоб цей гріх забрати на себе, цей борг, який ми були винні перед Богом, цю перешкоду, яка нам не давала доторкнутися до Бога, прийти до Бога. Він забрав на себе і розп'яв її на хресті. І сьогодні кожен, хто вірує в Ісуса Христа, кожен, хто приймає вчення Ісуса Христа, кожен, хто довіряє Слову Ісуса Христа і виконує це Слово, має свободу, вільний доступ, має вільну дорогу, по якій він може рухатись до Царства Божого, рухатись до вічного життя в обійми свого небесного люблячого Батька. Хай буде так в вашому житті, і хай Бог прийме вас з любов'ю і милістю. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, що каже Боже Слово, про наше життя, про наше призначення, для чого ми живемо, будь ласка, приєднуйтесь до нас на ранковий розбір слова через WhatsApp, посилання під цим відео в коментарях.